Друзі, всім привіт! Знову з вами я, і хотів я вам поділитися, так як я вам пообіцяв, що зроблю відео. Е, хочу вам розказати про камери е, різного виду. Наприклад, є камери, в мене зараз я вам покажу, наприклад, китайські камери. Ну, я би міг вам більше показати, але в мене в наявності камер зараз нема. Але я вам об'ясню на словах, е, ті камери кращі, в мене опит є дуже великий відносно, я вже дуже довго з ними працюю. І хочу вам сказати, як ви хочете знати, яку вам камеру обрати, і ви хочете мати надійні камери або ненадійні, які е, камери, то ви дивіться це відео, я вам детально все розкажу, всі мінуса, плюса самих відеокамер. Е, почну так, китайські е, відеокамери, е, ті, що зараз продаються поворотні, е, вони класні, там звук пишуть, там картинка є, вони в більшості, оті, що від півтора тисячі гривень і вище, вони є хороші камери, але в них великий-великий мінус, те, що вони можуть відключитися по тій причині, що коли пропаде інтернет чи пропаде світло, переважності, коли світло пропадає, наприклад, в мене висіла така камера, вона була двохмегапіксельна, від якоїсь там теж китайська програма, і флешка запихалася всередину, так як наглядно оця камера теж запихається флешка всередину. Е, я робив всякі там світлом щось робив і виключав світло. Світло тоді не пропадало, бо в мене інвертор, так і світло в мене стабільно своє є. І коли в мене пропадало світло, коли я виключав, підключав, там пару раз включив, виключив, включив, виключив, вона відв'язалася, і мені вже було лень лізти, щоб її настроювати. Отакий косяк має іменно ті китайські камери. Як ви хочете поставити камеру, і щоб вона вам працювала, китайська, щоб вона вам знімала, ви поставте, щоб вона, можливо, в когось вона краще є, можливо, якась є якість краща, будуть казати, у мене працює, можливо, у вас стоїть всередині біосна малесенька батареєчка, е, типу як конденсатори стоять. І вони можуть вам деякий час там виключило світло, вона може працювати. Але як постійно, що я замічаю, вони відв'язуються. Є таке, що вони відв'язуються. Оті самі дешеві камери, вони можуть відв'язатися. Відв'яжуться від програми, а потім ви лазите знов до тої камери і знов її налаштовуєте. Наприклад, як брати варіант, щоб вам іменно записувати на камеру таку, що ви собі настроювали, я би вам не радив такої камери купляти для е, щось серйозного. Сам найкращий варіант — це є камери, наприклад, цифрові. Наприклад, взяти, що є реєстратор. В мене зараз я вам покажу наглядно, яка в мене відеонагляд стоїть по всьому подвір'ю. У мене стоїть в районі шести камер, але в реальності їх є вісім, бо деякі камери є відключені. І так, говорять, що Ті камери, як ви хочете користуватися, то запам'ятайте, ви будете до них дивитися, як світло у вас дуже сильно пригає, раз, раз в три-чотири місяці вони вам будуть мозги компенсувати конкретно. Як ви хочете щось надійне, як ви хочете надійне, зараз я вам покажу, що надійне. Надійні камери, більшості надійні, які в мене стоять, це є такі, це я просто зразок вам показую. Камера, вона є дуже погана, це є одна мегапіксельна камера, вночі вона ужасно знімає. І хотів я вам сказати, що коли ви будете обирати камеру, не беріть камеру з отакими діодами. Бачите, тут стоять діоди. По тій причині, чому вона погана, сама камера, іменно такі камери з такими діодами, яку б ви не взяли, вони світять іменно на определену точку. Наприклад, як у вас є камера, і воно вам має світити іменно, зараз я вам покажу, іменно определену точку. Зараз попробую вам на листку намалювати, щоб ви могли зрозуміти камеру, які є іменно е, з такими діодами. Наприклад, намалюю квадрат, от є квадрат. І воно, камера має знімати, о, наприклад, отакий діапазон. О, наприклад, взяти діодні отакі камери, отакого з, з такими діодами, навіть вони можуть крутіші бути. У мене такі стоять, зараз вам покажу, як вони вночі знімають, то вам ніхто то не дуже скаже. Вони можуть знімати іменно отак, наприклад, взяти камеру, зараз вам покажу детально, вони вам будуть знімати отак во. Ну, може чуть-чуть ще лапати. Отак вони будуть знімати. Оті во угли, оті угли, все по бокам, все буде дуже сильно затемнено. Тут буде файно знімати, тут воно в більшості е, знімає точкою. Отак воно знімає. Отут по центрі все світиться, а тут буде затемнено. І це дуже великий мінус отаких камер, які іменно стоять з такими діодами. Е, друге. Камери, як ви хочете обирати, беріть, наприклад, в мене стоять з такими входами. Є ще, наприклад, під інтернетний кабель. Наприклад, теж вони хороші, але вони стоять діоди вже, наприклад, не знаю, де взяти камеру, щоб вам показати іменно діоди. Як ви хочете надійні камери, щоб вам реальності писали, ви купляєте реєстратор, навіть він може бюджетний, там до півтора-дві тисячі, але не беріть е, аналоговий. Ви беріть, наприклад, я собі обрав е, від е, Green Vision, взяв, зараз вам покажу, яка в мене система в кінці відео. У мене стоїть е, відеонагляд стоїть Green Vision на гібридний, який може працювати так як з ай пі, так і може працювати з аналоговими, так і цифровими камерами. Я поставив, щоб воно працювало і аналог, і цифровими. То в мене камери стоять, наприклад, отакі во стояли, я її теж зняв. Вони самі-самі надійні, тому що вони вам будуть писати на болванку, на, бло, на реєстратор. І ще великий плюс, те, що е, зараз я вам все наглядно покажу.
Дивіться, це мій реєстратор. Вот. Його марка. Е, працює е, відмінно. Е, зроблена в мене система отак. Е, в мене тут відкривається, тут знаходиться от, хард від комп'ютера. Я так їх поставив, бо теж немає дуже грошей, але вчепив хард від комп'ютера, щоб він доживав своє життя. Бо, наприклад, він же на комп'ютері не хоче. А відеонагляд я вам зараз покажу детально, як вони працюють у ті дешеві камери. Зараз виліз на стіл і вам детальніше покажу. От дивіться, як працюють. У мене камера, бачите, то появляється, то пропадає. Те, що я вам говорив, що камери, які в мене стоять, бачите, ці бюджетні. Зараз детально вам покажу. От дивіться. Бачите, тут все освічується, а по бокам в більшості затемнено. Ну, наприклад, тут теж затемнено. У мене ще плюс освітлення є подвір'я, це в мене якраз майстерня знімається. І тут, бачите, як воно ну, пропадає, тому що воно на дощі, а я робив як вмів і що мав. Наприклад, тут вже стоїть чуть-чуть краще, але там стоять діоди. Бачите, як воно є? Що тут по кутах все затемнено є, бачите, тут темно, тут темно, а по центрі більшості все видно. От так воно знімає, отак картинку воно знімає. Це в мене є е, його двохмегапіксельні цифрові, а цей аналоговий. І це, я вам скажу, вони самі більше мене виручали, і вони саме найкраще працюють. Ми, наприклад, брали ті китайські, китайські камери брали, оті, наприклад, от такого зразку. Вони дуже довго розчехлялися і бувало, що вони не затримували. Треба купляти щось дорожче. Наприклад, я з ними працював. Вони так, типу, знаєте, для забавки, може вони побачити, що на подвір'ї робиться, отаке. А щоб вони записували, вони можуть затормозити і не записати вам саму важливу інформацію. А оця болванка, вона мене сам більше спасала. У мене стоїть тут реєстратор, кабеля теж, який мав, так і зробив. Все тут під'єднав. Да, виглядає тут для когось, може, це ужасно. І ще мені плюс один сподобав, наприклад, от в мене стоїть монітор один. От якраз бачите, камера стоїть така малесенька, це є одно, навіть не одного мегапікселя, а менше. І тут, от звідси виходить оцей кабель, тут з'єднано, е, підключено, і воно йде мені до моєї хати. Е, це якраз аналоговим сигналом, у мене стоїть в кімнаті мій монітор, і воно дублює монітор. І я бачу в реальному часі, що в мене робиться на подвір'ї, навіть свої знаходжуся в кімнаті. Друзі, як ви хочете собі обрати якісні камери, я переважності, наприклад, як займався камерами, то встановляв людям, я брав від компанії е, Dahua, наприклад, Dahua або Green Vision, наприклад, компанія. Е, Брав е, іменно ці компанії камери, вони працюють. І ще одне, як ви хочете обрати камеру, іменно е, ще одне, е, обрати таку камеру, ви можете піти в Знак якості магазин. І в Знак якості там хороші продаються камери. Я там постійно купляю, наприклад, для серйозних клієнтів, які хочуть там на магазин, на ще щось. Я беру переважності в них камери. Да, в них ціни кусаються, наприклад, як взяти в них ай пі-шну таку камеру, та вона набагато сто разів яркі, ну, краща. Наприклад, я взяв одну таку камеру, поставив, то за років чотири ще ні разу вона не було якоїсь проблеми, що вона там вибивала чи виключалася. То в Знак якості магазин приходите і купляєте, там є камери ті ай пі-шні. Вони не прогадаєте, але якість там хороша. Е, перевірено часом. І навіть брати камери в них теж там є. Перше, колись вони були дешеві, зараз ціни попіднімались. Наприклад, як брати камери до реєстраторів, щось типу такого зразку, щось ті кращі, то скажу вам, що вони теж оправдовуються. Я на магазини став, не один і на два магазини став. Вони ще досі працюють, виручають, і самі реєстратори зроблені дуже якісно, що вони замічають моментально саму людину, об'єкт, ще щось. Наприклад, взяти оті китайські камери, оті китайські, можуть не замітити. Ну, наприклад, такий є косяк, що ви заходите, дивитеся на об'єкті, людина є, там проходите через камеру китайських отих, ходите під камеру, типу, все класно, типу, вона має побачити. А в реальності ви заходите, типу, дивитися історію, там, що вона має записати, а нема. Просто нема, типу, записі. А буває, що ви там можете походити, не ходити, а вона записала, що там якась пташка прилетіла. Ну, типа, глюки конкретні бувають. Так що, друзі, як ви хочете обрати камеру, можете до мене звертатися, можу я вам підказати, але я вам говорю, як ви хочете обирати камеру, беріть, заходьте в магазин Знак якості і вибирайте там камери. Там гамна камер не буває, я беру там постійно і задоволений якістю е, самого продукта магазину. Та як ви хочете обрати камери більш бюджетні, хочете, щоб воно вам принаймні щось знімало, як ви будете купляти ті камери, не забудьтеся зробити до них хоч якесь дванадцятивольтове живлення, щоб він був. Наприклад, в мене є об'єкт, якому я поставив озеро, і там стоїть сонячні панелі. У мене є відео на каналі, як я зробив домік е- освітлення, там стоїть чотири камери, то за весь час ще ні разу камери не злітали. Наприклад, живлення є і камери працюють. І бо в них постійне живлення є, і вони не відвалювались. Бувало з самого початку, що відвалювалися, бо там настройки ще бавилися тим. А за весь час ще ні разу камера не відвалилася, все працює. Бували всякі нюанси, що там щось інтернет пропадав, але камери не відвалювались. Бо в них є постійне живлення від акумулятора. Там чи світло є, чи нема, в них постійно там світло є. Наприклад, як світло пропадає на тих камерах, вони відвалюються. Отакі в них косяки. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі!